Допоможе зрозуміти, як ви можете себе відчувати в ній. Загони швидкого реагування – це та рушійна бойова сила, яка дозволяє сьогодні надавати допомогу, рятувати, евакуювати.
Ці люди, які ну, взагалі нічого не знали, нічого не розуміли з приводу того, чим займається Червоний Хрест, стали вже в якійсь мірі фахівцями в цих питаннях.
Ну, були різні ситуації, були обстріли, були там обстріли сусідніх позицій, були там дрони літали.
Для того, щоб любу, любий виклик людства, любий виклик природи.